Мої вітання. Сьогоднішнє моє відео про першу обробку сада після зими. Нарешті гарна погода, тому запрошую, покажу вам, як я доглядаю за своїм садочком. Я чекала цю погоду, не поспішала обробляти садок, тому що температура вночі була така в нас ще -1, -2, і взагалі дощі. Ось учора і град був, тому чекала на нормальну погоду, щоб препарат повноцінно працював і дійсно допоміг садочку після зими поборотися з хворобами, шкідниками. Тож ходімте, покажу, яким препаратом я користуюся, як його розвожу і взагалі трішки про нього розповім. Гляньте, яка сьогодні гарна погода. Бусол у нас ходить, такий собі господар уже прилетів, ходить по городу, ось садочок сюди заходив. Так, будемо працювати. Ходімте. Ранкові гості. Прийшов бусол. Ходить уже такий господар. Перша обробка саду буде препаратом Брунька. Це фунгіцид і інсектицид проти боротьби зимуючих шкідників і хвороб. Дуже хороший препарат дієвий, я його використовувала і восени. Бажано його використовувати рано весною, але температурні такі умови у нас були, що погода не дозволяла, тому я дочекалася цієї температури, гарної погоди сонячної, безвітряної, і буду сьогодні обробляти свій сад. Зараз покажу вам дозування, як я використовую, тому що для різних рослин я використовую різне дозування цього препарату. Тому приступимо. Будемо працювати, ходімте. Розводимо цей препарат 20 мл на 10 літрів води і обробляємо весь садочок, фруктові дерева, кущі. Якщо ж, наприклад, хочете обробити хвойні, так як буду сьогодні робити це я, то розведу цей препарат 20 мл на 20 літрів води і буду обробляти від шкідників і захворювань. Розводити буду на 10 літрів води спочатку одну дозу. Опирскаю деревцята, кущі, а потім уже тільки буду приступати до іншої обробки, обробляти хвойні рослинки. Дуже дієвий препарат, дуже подобається мені. Профілактика, лікування саду – це зовсім різні речі. Якщо завжди є профілактика, то й захворювань менше. Тому обробляю садочок.
Ось, пішла працювати, покажу вам трішки робочого процесу. Так вже щебечуть пташки, так вже гарно стає тепло, весна. Ну що ж, я працюю, обробляю свій садочок. Всім дякую за перегляд. Обробляйте садочки, хай будуть здорові, радують вас. До нових зустрічей!